Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика тижня, фінанси, доход і особисте життя. Вітаю вас, дорогі мої Леви. Давайте подивимося, що тут в особистому житті, що тут у вас, да? Загальна енергетика. Загальна енергетика, карта колісниці. <clears throat> Я керую своїм життям. Все в ваших руках. Такий тиждень, тиждень буде у вас колісниця. Це е, швидкість, поїздки, можливо, це тривалий курс. Будете якось так, знаєте, йти своїм шляхом. Є у вас ваша якась задача, і ви йдете згідно плану, я б сказала так, керуєте ви. Якось будете нести відповідальність, на себе брати відповідальність, керувати, продумувати шляхи, да, як що зробити, що, отаке по відчуттю. Що це? Да, ось поїздки. Може, в когось дійсно поїздки якісь. Аналіз, да. Результат, дія. Дивіться, е, ну тут е, карта королева мечів, це стратегічний такий, да? Безпрекословно, під, прораховано, продумано, проаналізовано. Отаке взяли в свої руки, да? Керуєте ви, про, може дійсно в когось якась поїздка, яка, якісь дії, новини, проаналіз, якийсь аналіз буде дійсно якогось напрямку дії. От що ви там плануєте, як, ну, на слідучому тижні у нас ем, свята, то от організацію, можливо, можливо, якісь там дії, які пов'язані з цим святом, да, поїздки, можливо, таке. Оце все буде в ваших руках. Якось, леви, ви, ви на себе візьмете бразди правління. Отак от. Так, дивимося далі. Що у нас по Фінансам. По фінансам семірка жезлів, як кажуть, напали всім селом, єлі одгавкався. Да? Тобто можуть бути якісь там хочу те, хочу оте, мама купи оте, знаєте, як ото. Ой, то, але у вас якось буде воно все раціонально, ви вирішуєте, якось будете так, да? Не надо. Ось бачите, як воно по цій. Давайте не будемо, давайте якось, чого, чого його куплять, якщо у нас воно є. Да? Може бути в когось і так. Що це? Розходна частина. Ну, розходна частина, я то вам хочу сказати, ну, для сім'ї нічого не жалко. Якось можу зекономити на собі, а на, от для сім'ї, для рідних, для якогось святкування, то нічого не жалко. Будете тратити все одно. І краще будете, знаєте, щоб, щоб побалувати рідних. Да? От, е, по королю кубків це доброта, це емоції, да? От тако, е, і десятка пентаклів рідним. Рідним приємні відчуття, да, задоволення для рідних, здійснення бажань. бажань. У особистому житті, а в особистому житті якісь, е, ну, теж можуть бути сюрпризи. Верховна жриця. Як, зараз подивимося, відкрийте, що це те нам. Або кажуть мені, не лізь туди. Да? Хай це буде для людини сюрприз. <laughs> Ну, значить так, е, хтось, може, чекає чогось, ну, дійсно сюрприза, сюрприза. То я трішечки, то ви, якщо ви чекаєте щось таке велике, то, можливо, те велике не буде таким великим, якого ви чекаєте. Якось не в такій мірі, не наскільки велике, да? То для вас буде якийсь сюрприз. Але я це не повністю я даю вам цю інформацію, да, скажімо так, бо це дійсно святков, святковий йде тиждень, там дійсно бувають сюрпризи, несподіванки, да, подарунки. Тому якісь будуть подарунки у вас, у дорогеньких моїх левів, на слідуючому тижні. Але якось, ну, не всіх, не всіх. Це ж ви знаєте, що доповнююча інформація, це тільки для тих, хто повинен це був її, її почути. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть енергообмін, будь ласка, і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Що тут у моїх дів? А у дів Паж Пентаклів. Е, подарунки, <laughs> подарунки, якісь невеличкі гроші. Те, що тримається в руках. Це знання, бумаги, можливо, якісь хтось отримає. Ну, в кожного своє, в кожного своє. Але якісь маленькі радощі, я б сказала так. Знаєте, якісь мати- маленькі матеріальні радощі. От таке, якісь подаруночки. Тиждень подарунків. <laughs> Хай це буде, назову я його для моїх дорогеньких днів, тиждень невеличких подарунків. Хай їх буде багато-багато. Хай вони будуть невеличкі, але їх буде багато. І це радощі, це радощі в житті. Так, давайте подивимося. Але це, ну я ж, е, з чим це пов'язано, давайте. Довго, довго, так, знаєте, довготривалий час йшли для, до того, щоб отримати. Оце, оце воно про все. Чекали, довго чекали. Може, дійсно, якось довго чекали і отримаєте. У кожного своє, що кожен по-своєму може отримати. Хтось може отримати якусь бумагу, бо це паж Пентаклів, це ще, не кажуть, не карта, карта паперів. Хтось може якусь бумагу, якусь може інформацію, хтось може отримати якусь, я знаю, там справку, хтось подарунок. Кожного своє, але ви щось отримуєте, те, чого довго чекали. От вам хотілося цього, чекали, йшли до цього і нарешті отримаєте. Оце буде в того. Я ж кажу, буде тиждень маленьких подарунків. Так, дивимося по фінансам. По фінансам карта сонечка. Ну, хороша карта, карта така приємна. Ну, може, знаєте, ще як пройшли якийсь етап, якийсь важкий такий фінансовий, да, і нарешті засвітило сонечко для вас, якесь є полегшення. Може, отримаєте, дійсно, отримує інформацію, я не знаю, там, в кого там зарплату вам повисять, да, там, чи премію дадуть, там, ну, таке щось, щось невеличке, але щось у вас те, що, да, якісь перспективи відкриваються. Може, хтось нову роботу там знайде, да, якісь грошенята появляються. Да? Що в нас появляється? Давайте подивимося по тратам на слідуючому тижні. Ні, з потратам от стабільно. Якось, знаєте, ви чітко знаєте, скільки ви можете потратити, і ви чітко тратите ту суму, яку ви виділили на слідуючий тиждень. Все. Доповнюючих трат не буде. Ви керуєте по імператору. Ви керуєте, ви контролюєте, ви все просчитуєте і тако строго, так, як було виділено. Особисте життя, особисте життя і імператриця. Тобто в особистому житті все йде своїм чередом, все йде поступово, розміряно. Оце по, по, знаєте, як по, по імператриці, тобто то, це як по, Сто, ну, якби без хаосу, без якихось там різких змін, все, все якось плавно і продумано. Заботливо, продуктивно, оце таке щось буде. У когось може бути, у когось може бути, наприклад, міняється статус, може помінятися статус. Дуже багато, от, е, у когось може бути, у когось, доповнюю, у когось, тому що у ці доповнюючі карти для тих, хто повинен це почути. Матері... В особистому житті це ваше матеріальне становище. І у ваше матеріальне становище дуже вас роз, ну, розочаровує гроші, гроші, да? І ви за це дуже переживаєте. І ви, ну, якось, ну, немає у вас якогось такого стабільності матеріальної, да? І в особистому житті теж тако, таке саме. Да? Ну, я, е, ну, ви тримаєтесь, важко. От іменно в матеріальному. Ваше особисте теж переходить на матеріальне. Це, можливо, шанс якийсь, якийсь, можливо, шанс на якесь ваше велике, ну, матеріальне, це може бути і гроші, і, і вашу, я не знаю, спадщина може бути у когось. Якесь може бути дуже важко, переживайте за цього. Ні. Отут навіть у когось може бути, дорогі мої українці, наприклад, у кого є на території України окупована, ну, ваше, по імператриці окуповане ваше житло, наприклад, да, там, чи що, і ви там, чи розбите, да, і ви якось за це переживаєте, що закінчиться війна, що воно буде матеріальне, матеріальне, як воно по... чи вернеться, чи не повернеться, чи ті гроші будуть, якось отаке, знаєте, ви якось відвоювати своє треба. Отут якось, от якось е, перенесли, ви будете думати, що про матеріальне. От у когось буде саме про матеріальне чомусь. Якесь таке, знаєте. І тут імператриця — це теж про щось матеріальне, ваше, рідне, близьке, от таке, знаєте, рідна земля, рідна країна. Оце отаке в когось може бути. Ваш статус, імператриця, да? Ваш статус. В когось може бути і так. Але дуже велике переживання. У когось, може, немає отакого, знаєте, статусу, наприклад, жінки, дружини, да, там, чоловіка, да, і ви там переживаєте за цього. Але якісь переживання. На слідучому місяці, в слідучому місяці буде, чи слідучому, на слідучому тижні, от якесь таке у дуже багатьох дів буде саме про це. Куди далі? Може, отака якась фраза крутиться в голові, куди далі? Якось отак. Але, але, Ну, все одно, якщо в особистому житті, от дивіться, карта імператриці, як не, не, не розглядаючи, доповнюючи карти, да, ото карта імператриці – це карта про стабільність, про стабільність, про те, що воно у вас, вона, вона є у вас особисте життя, воно рухається, воно розвивається, і все у вас добре. Тому я хочу, щоб було все у вас добре. Не дивимося. Це оце доповнюючи, це не у всіх, але хтось повинен був цю інформацію почути. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх дів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. А в Терези воєнне дійство. Побіда любою ціною. Щось ви будете агресувати. Будете відстоювати своє, доказувати, воювати, сваритися, конфліктувати. Моя е, карта зверху називається. Оце про вас, дорогенькі мої Терези. Щось буде. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Такий якийсь тиждень воєнних дій. Давайте подивимося. Енергія така. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, в керівни. Ви берете свою лідируючу позицію по королеві жезлів. Це така енергія, знаєте, я веду, я керую, я лідер, я така впевнена, впевненість якась є така, знаєте, ну, керування, да. От ви керуєте, і всі повинні слухатися вас, так, як ви сказали. Да, от должно бути так, як ви хочете. Да, відстоюєте своє. Якась, знаєте, я так думаю, е- що у вас, ви побачите якусь вигодну ситуацію, наприклад, да, в житті, не знаю, з чим це може бути пов'язано. От ви просчитали, подумали, продумали і, і сказали, що е, отак должно бути отак. От я так бачу, і так должно бути. І ви будете відстоювати прям вплоть до конфліктної ситуації у вашому житті. От ви від свого не відступите. Правда, ціна цьому може бути, що може бути сварка, конфліктна якась ситуація, і ви можете бути розочаровані цим. Але ви відстоюєте своє. От будете стояти на своєму.
Не факт, е, не факт. Е, ну, я вам хочу сказати, що карти говорять, якщо ви здасте свої повноваження, якщо ви здасте, да, своє лідируюче, скажете йому стоп, то з'явиться штамп, шанс е, залишитися, ну, на коні, да? Тобто бути в такому якось вигодній позиції. Але, судячи по картам, ви все одно, і тут основну енергетику, ви все одно будете в якомусь такому, в позиції такій, підчин... ну, от, я все одно, моє зверху. Якщо б я дивилась, наприклад, оці карти, ну, як я інколи дивлюся по територіям, да, я, я дивлюсь тільки Херсонську область, більше ніяких других областей не дивлюсь, по одній простій причині, що я з Херсонської області, але я з правого берегу, і до мене звертаються люди з лівого і з правого берегу Херсонської області, тільки Херсонська область. І я дивлюся, от коли б я, якби я дивилася, е, наприклад, по території, да, бо тут війна якась, воєнні дії, да, от, то я б сказала, це в мене королева жезлів – це Росія, то я б сказала, якась зу, ем, остановка, да, зупинка дій Росії, да, і шанс на відвоювання, відвоювання якоїсь території, але з великими жертвами. Або жертви будуть. Або може бути, наприклад, що будуть стріляти якимсь тяжким, да, і будуть жертви. Може бути і таке, теж можна прочитати. Ну, то треба дивитися, ну, це я так вам вже, якби, не всі, не всі, не у всіх таке буде, да, Терези мої дорогенькі. Якесь все ж таки, я думаю, що ви, ви якісь будете в такій позиції, що от ви відстоюєте свої інтереси і ваше зверху. Фінанси. Фінанси, п'ятерка жезлів. Конфліктний теж. Ось тут і тут конфлікт у вас, і тут п'ятерка, і тут якийсь тиждень, слідуючи, Терези. Воєнні дії у вас, і тут ви теж якось немає. Внут... У вас якась внутрішня буде боротьба. Треба, не треба, може обійтися можна. Якось отак оце буде, трати. Ні, да, економія. От мені сказали, що це якась економія грошей. І у вас внутрішній конфлікт з самим собою, що ні, нам можна обійтись без цього, можна чим замінити. Оце якось отаке буде. Особисте життя, в особистому життя е- Це рицарь жезлів. Рицарь жезлів, якась, можливо, поїздка якась, якісь дії такі швидкі. А поїздки нема. Відлюдник. Ну, тут, може, доповнюючі карти можуть показати, що куди ви там, можливо, планували кудись там, не знаю, поїхати, чи якісь швидка якась дія, то, може, подумайтесь, подумайте, перш ніж кудись їхати. Ну, не треба. Да, якось обмеження. Якщо ви там десь кудись далеко собралися їхати, то е, ну, подумайте, перш ніж поїхати, бо є якісь обмеження. Нема дороги, обмеження. Останьтесь на там, де ви стоїте. Не їдьте. Да. А взагалі я кажу, ну, якісь, якась поїздка може бути. Якась може бути в когось дійсно поїздка кудись. Це доповнюючі карти. Доповнюючі карти говорять, якщо у вас є поїздка, то зупиніться, продумайте дуже добре. Добре, не виривайтеся в дорогу, бо немає тої дороги. А якщо не дивитися на ці доповнюючі карти, то тоді вам кажуть, що е, трішечки якась поїздка може бути, і ви в особистому житті, по особистим якимось справам може бути якась поїздка. Такий мій прогноз для Терезів. Ну, не можу сказати, Терези, що у вас такий прям легкий тиждень, але тут багато дуже залежить від самих вас, бо ви якось, ну, самі йдете якось на конфлікт. Трошечки зупиніться. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Що тут у моїх скорпіонів? Ой, новини на голову сипаться будуть, якісь новини, якісь поїздки, якась інформація, швидкість, миттєво якісь від'їзди, якісь... Будете сосредотачувати свої е, сили всі на якусь одну точку, да, от якось є у вас якась справа, яку треба вирішити в срочному порядку, і ви всі свої ресурси, всі свої можливості будете направляти тільки в оце в одне, одну оцю вирішення цього питання. Новини, ви розумієте, да, якийсь такий тиждень новин і скоростей. Оце про вас, дорогенькі мої е- скорпіони. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому так.
Якийсь емоційний, емоці... емоційно подавлений якийсь стан буде у вас, емоційно подавлений. Із-за якоїсь нечесності, непорядності по відношенню з якоюсь поїздкою. Оце буде ваш, якусь новость получите <clears throat> за якусь поїздку, переживайте за цю поїздку. І ви отримаєте, що, ну, якось, ну, не сильно чесно, і вам треба буде якось срочно міняти якісь плани. Оце про це. Швидко, швидко міня, міняючийся план. Оце може бути в когось так. Гроші. Гроші. По нулям. Скорпіони. Гроші по нулям. Починаємо з нуля. <laughs> Починаємо по новій. Да, якась затримка, якийсь уход, щось, не знаю, якось подчисту. Подчисту обнулите розход. Обмежений розход і гроші по нулям. Оце на слідуючому тижні, дорогенькі мої скорпіони. Особисте життя, в особисте життя енергія королеви мечів. Не підходи. Не підходи, зашибу. Не якось такий холодний розчот, енергія, недовіра. Е, вам здрасте, а ви, а ви відповідь, що, що надо. Якось отак. Знаєте, якась холодність дуже сильна і недовіра. Не підходи. Чому? Якось будете, ну, це святкування, будете <clears throat> вибирати, вибір свята якось буде дуже-дуже щепетільний. Знаєте, як ото, там я не хочу з тим, в тій компанії я не хочу з тим зустрічатися, а от один, одна, одна я чи один я не хочу бути вдома, а тут, а те мені не підходить. Якось будете вибирати, вибирати якось таким з холодним розчотом. Але в одиночку не будете празднувати, будете в компанії. Все ж таки будете в, ком- в компанії в якійсь. Святкувати Новий рік. Але так буде щепетільно, щепетільно до цього підходить. Якось таке, знаєте, не буде, не, не, не буде бажання <clears throat> свята якогось. Ну, воно не дивно. З, е, по грошам <clears throat> карта дурня.
Ну, я вам хочу сказати, будете, вроді би, знаєте, і в компанії зустрічать, але в якомусь внутрішньому е- одиночестві. Оце буде, в когось може бути так. От якось немає у вас бажання зовсім от, свята, от якогось такого. Так все це задовбало і якось хочеться побути в тиші. Оце такий слідуючий тиждень у дорогеньких моїх скорпіонів. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.